Цю сіточку ви бачили щойно і на спині, а також спандекс, параарамід, нейлон і котон. Це UBACS не просто виріб, а справжній проєкт американських вчених, які розробляли його для того, щоб кожному військовому було комфортно. Сіточка відводить вологу. У вас спина не мокра, ну і пузо теж. А воно достатньо сильно влітку потіє. Спандекс, нейлон – це дозволяє тканині тягнутися. Це зручно. Тобто вона тягнеться, вона, скажімо, гуляє по розміру, і ви відчуваєте себе в ній комфортно. Параарамід – це додатковий захист від термічних ушкоджень. Тобто він є вогнестійким, бо параарамід – це вогнестійка, власне, тканина. Це все є в цьому убіксі. І нема нічого лишнього, нема лишніх якихось карманів або ще щось. Є карманчики по бокам, а також наліпки спереді, для того, щоб він не гуляв. Цей UBACS достатньо комфортний і простий, але в той же час виконує всі необхідні функції.